На хмаринку сів, склав натружені крила і довго крізь тугу на землю глядів, тихо шепотів молитву: захисти, врятуй, Боже, пробач, просить, почуй людей, що внизу залишив. Боже, дай їм сили, розуму дай, щоб зрозуміли їхнє спасіння в мирі і в вірі. Гіршого немає, що натворили, нехай пролиту кров прийме земля і проросте квітками, а пам'ять буде у серцях про тих, кого нема вже з нами. Янгол на хмаринці трохи відпочив і розправив крила, далі полетів. Лікувати тіло, рятувати душу, поки земля жива, це робити мушу. І уста молитву тихо шепотіли, над грішною землею несли його крила. І хай чорні лиха людей не спіткають, доки святі янголи в небесах літають.